Одним смакують шинки і ковбаси, а іншим – мовознавчі баляндраси. Бо ці гурмани хочуть бути в мові чудовій українській, наче аси. Моє вам шанування, друзі. Мене звати В'ячеслав Васильченко, і це наші чудові мовознавчі баляндраси, де ми інколи жартома, а часом і серйозно говоримо про ті цікавинки, що є у нашій мові, а також про негаразди із її використанням. Отже, як казав незабутній дід Панас, умощуйтеся зручненько та слухайте уважненько, ми вирушаємо. Сьогодні наше розслідування хоче розібратися з доволі значною проблемою – уживанням дієприкметників. У чому вона? У тому, що... Утім, скажіть, як буде по-нашому російське «нержавіюча сталь»? Не іржавіюча сталь, а як же ще, скажете ви. Є ж у нас дієслово іржавіти, або рідше ржавіти, ставати іржавим, покриватися іржею, набувати кольору іржі. Від нього ви й утворили дієприкметник неіржавіючий. Усе ніби й логічно, але все ж таки спробуємо поглянути на це ширше. Зі шкільного курсу ми знаємо, що дієприкметник – це особлива форма дієслова, що виражає ознаку предмета за дією або станом. Розрекламований – такий, що його розрекламували. Ця дієслівна форма поєднує ознаки дієслова та прикметника. У зв'язку із сьогоднішньою розмовою нас цікавить поділ дієприкметників на активні і пасивні. Активні, як пам'ятаємо зі школи, виражають ознаку предмета за його ж дією. Бувають вони теперішнього часу, утворюються з використанням суфіксів уч, юч, ач, яч, ревуть, ревучий, працюють, працюючий, дрижать, дрижачий, сидять, сидячий та минулого суфікс л, посивіти, посивілий, потемніти, потемнілий, пригоріти, пригорілий. Пасивні ж дієприкметники називають ознаку предмета за дією над ним. Тут використовуються суфікси н, ен, єн, т. Написати – написаний, побачити – побачений, озброїти – озброєний, покрити – покритий, бити – битий. На завершення цього коротенького лінгвістичного лікнепу додамо, що в сучасній літературній мові, як рекомендують знавці, використання активних дієприкметників теперішнього часу потрібно уникати. Простіше кажучи, слова на учий, ючий, ачий, ячий значною мірою для сучасного мовлення табу. Як стверджує доктор філологічних наук Лариса Азарова, В українській мові збереглися лише деякі давні дієприкметники теперішнього часу на учий, ючий, ачий, ячий, що перетворилися вже на якісні прикметники, тобто виражають постійну ознаку предмета, причому здебільшого в інтенсивному вияві. Це співучий, співучий народ, живучий, живуча істота, родючий, родючий ґрунт, палючий, палюче сонце, кусючий, кусюча муха, лежачий, лежачий камінь, ходячий, ходячий анекдот, зрячий, зряча людина, терплячий, терплячий чоловік та інші. Ні, пані Лариса – це не дружина відомого антилінгвіста Микіли Янівіча. Інакше б вона ту кровосісю вимуштрувала так, що він би віть-віть-віть тьох-тьох-тьох, а не оте все, що було. Не треба скигліті.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Не порушують мовну норму прикметники, утворені від дієслів із суфіксами уч-юч, ач-яч. Їх не треба плутати з дієприкметниками. Як уникати плутанини? Маємо пам'ятати, що прикметники називають постійну ознаку, а дієприкметники – ознаку за дією. Прикметники не керують іменниками чи займенниками, а дієприкметники можуть легко це робити. Квітучий сад – сад який? Квітучий – постійна ознака, отже, прикметник. Квітуючий пишним різнобарв'ям сад – квітуючий чим? Різнобарв'ям, ознака за дією та керування іменником, отже, дієприкметник. Останнє словосполучення, зрозуміло, змодельоване для наочності й використовувати його та подібні моветон. А ось ще кілька прикметників, схожих на дієприкметники. Лежачий камінь, пекучий біль, правляча верхівка, родючі землі. Формально сюди можна додати також і деякі присвійні прикметники, називають ознаку за належністю комусь, про жодну дію тут, звісно, не йдеться. Заячі вуха, лисячий хвіст, хлоп'ячі витівки. То що ж усе таки робити з тою сталлю, запитаєте ви після останніх речень. Якщо не іржавіюча не можна, то насамперед слід позбутися стереотипу. Работаючий – працюючий, отдихаючий – відпочиваючий, бігущий – біжучий, чи й ще гірше бігучий. Хоча для багатьох це зробити дуже важко. Погляньмо. Виріб ер ес вісімдесят «Оскол» є повністю вітчизняною розробкою, всі комплектуючі також українського виробництва, оригінальні комплектуючі, комп'ютерні комплектуючі, комплектуючі для покрівлі.
На жаль, перелік таких випадків прямує до нескінченності, бо про згадане табу, зрозуміло, ніхто нічого ніде не чув і в очі його не бачив. Водночас виділені покручі можна без проблем замінити на комплектувальний, призначений для комплектування, пов'язаний із комплектуванням, комплектовання, сукупність набір деталей для комплектування, компоненти, складники, комплектувати, складати комплекти чого-небудь, набирати потрібну кількість кого чого-небудь, доповнювати до комплекту. Ось контексти для цих слів. Замість ремонтно-комплектуючий цех – ремонтно-комплектувальний цех. Замість завод виготовляє комплектуючі – завод виготовляє комплектовання. Замість компанія комплектуюча планшет – компанія, що комплектує планшет. Як на мене, жодних надзусиль, і все органічно та просто. А про сталь, заворушитеся ви? Та не забув я, не бійтесь, не забув. Тут у нас цілий кастинг набіг. Не іржавна, нержавка, нержавійна, не іржавійна. Можливі ще також нержавійка та інокс. До речі, свого часу я редагував переклад детективного роману «Двійник» американської письменниці Тес Геррітсен і спокійнісінько використав варіант «неіржавна сталь». То що ж робити з тими капосними активними дієприкметниками теперішнього часу? Ну, оскільки вживати їх не варто, повчимося знаходити їм заміну. Погляньмо, що нею може бути. Відповідні іменники. Не до всіх, на жаль, такі відповідники є. Вступаючий до вузу – вступник до вишу. Завідуючий кафедрою – завідувач кафедри. Працюючий на заводі – працівник заводу. Відповідні прикметники. Тут теж варіантів не так багато, як хотілося б. Гальмуючий пристрій – гальмівний пристрій. Пануючий настрій – панівний настрій. Чаруючий образ – чарівливий образ. Відповідні підрядні означальні речення. Пишучий, який пише, освітлюючий, який освітлює, думаючий, який думає, співаючий, який співає, танцюючий, який танцює. Щодо слова «танцюючий» можна натрапити на думки, що його замінити неможливо. Ми не будемо вступати тут у дискусію. Ну а зараз пропонуємо подивитися на замінники для дієприкметників на уч, юч, ач, яч, яких наші мовці використовують елементарно через незнання.
Бажаючі взяти участь у конкурсі – охочі, виступаючий закінчив доповідь – промовець, відпочиваючі зібралися на екскурсію відпочивальники, ті, хто не що, істоти відповідають на питання хто, відпочиває, головуючий зборів – голова, керуючий проєкту – керівник, лікуючий лікар призначив процедури – лікар-куратор, маніфестуючі виявили бажання – маніфестанти, подорожуючий зупинився на перепочинок – подорожній, страйкуючі висунули вимоги – страйкарі, ведучий фахівець – провідний, випереджаючий захід – випереджальний, відстаючий учень у класі – відсталий, діюча особа в спектаклі – дійова, доповнюючий компонент – доповнювальний, життєстверджуюча музика – життєствердна, забруднюючі речовини – забруднювальні, захоплюючі історії – захопливі, знаючі працівники – обізнані, керуюча верхівка – керівна, коригуюча гімнастика – коригувальна, лютуюча криза – люта, миючі засоби – мийні, пом'якчуючі обставини – пом'якшувальні, пояснююча записка – пояснювальна, при обтяжуючих обставинах – за обтяжливих обставин, промовляюча назва – промовиста, прохолоджуючі напої – прохолодні, руйнуюча енергія – руйнівна, супроводжуючий документ – супровідний, шокуюча інфляція – шокова, біжуча вода – проточна, визиваюча поведінка – зухвала, діючий правопис – чинний, зв'язуюча ланка – сполучна, існуючі відносини – реальні, направляюча сила – спрямівна, недалекомисляча людина – недалекоглядна, підростаюче покоління – молоде, нове, у біжучому році – у поточному, хвилюючий момент – зворушливий момент, оточуючи його близькі люди у колі близьких людей, подорожуючи тероризм проблеми, проблеми, що породжують тероризм. Пролетіла співаюча пташка, співаючи, пролетіла пташка. Тимчасово не працюючий – той, хто тимчасово не працює. Потрясаючий фільм, сильний, чудовий, тут практично доречне будь-яке слово, що має значення надзвичайно сильний. Віруючий – вірянин, вірний, вірник, парафіянин.
Отож, друзі, не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядати свій сад. Гадаю, справедливі слова метра українського слова ви впізнали. Ось так усе просто, малятка, любі хлопчики і дівчатка. А може, для когось і дуже складно. Однак, незважаючи ні на що та всупереч усьому, все буде саме так, як хочемо ми. Бажаю, щоб українці усе ж дослухалися до порад знавців мови і користувалися ними, а наші шановні глядачі, щоб ставали підписниками експертного ті ві, ну і щоб чекали наступні наші серії, але обов'язково з нетерпінням, бо ж наші чудові мовознавчі баляндраси того таки варті, чи не так?